Це дикий ліс в Іспанії. Подивіться, яка краса. Ось такі бачимо тут скелі. І дивіться, яка рожева краса просто. Я її здалеку побачила і вирішила, що мені це неодмінно треба зняти. Це дуже-дуже такий яскравий кущик. Він так здалеку його видно. О, бачите, камера так переключилася і видно. Чудово просто. Чудовий ліс. Поряд знаходиться море. Зараз покажу вам ще. Так. Дуже тут затишно. Людей майже немає. Інколи спортсмени пробігають та люди з собачками вигулюються. До речі, якщо тут собачка накакає, то і власник не прибере, то штраф буде 500 євро. Дуже красиво. Вирішила з вами поділитися цим відео.